Гроші не мають сенсу, вони абсолютно неважливі. Так говорять ті і сказали б ті, хто дійсно в це вірить, що гроші – це якесь зло, це щось погане, брудне, бридке, небезпечне для нашого життя. Що ті, хто багаті, вони якісь наглі, егоїсти, зажрались, і можете підставити тут своє. Проте, насправді, ось це багатство істини, грошей, достатку, можливостей, кохання, друзів, тому що це все про наповнення життя. Воно важливе. Тому що на шляху до багатства ми з'єднуємося своїм внутрішнім Богом, Богом, Творцем, який є всередині нас. Тобто ми стаємо в позицію ось цього зв'язку з своїм вищим я, з енергією безумовної любові. І на шляху своєї внутрішньої еволюції, своєї внутрішньої зміни, своєї внутрішньої трансформації, коли ми відкриваємо серце, коли ми чогось вчимось, десь смиренності, десь сміливості, десь розкриваємо внутрішній дозвіл, дійсно бажати грошей, красивого життя і йти до цього з любов'ю. І окрім того, що бажати дійсно матеріалізувати у реальному фізичному світі на матерії, ми розкриваємо Бога в собі. Тому що навіть у Біблії пишуть, що Бог створив нас по своїй подобі.